Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Вже завтра розпочинається березень, перший місяць цьогорічної весни. Тож давайте поглянемо, якою погодою нас зустрінуть ці вихідні. Отже, у нас в наступні дні очікуємо проходження атмосферного фронту, опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Значення температури дещо підвищаться. 1-3 березня в Україні синоптики Українського гідрометцентру прогнозують різноманітну погоду, яка в більшості областей теплим повітрям з півдня і південного заходу нагадає про прихід весни. У вихідні в Україні, крім сходу та південного сходу, атмосферний фронт зумовить невеликий мокрий сніг та дощ. У понеділок переважно без опадів. На дорогах більшості областей подекуди спостерігатиметься ожеледиця. Повітряні потоки рухатимуться з півдня та південного заходу, а їх швидкість буде в межах 50 метрів за секунду. Щодо температурного фону, то завтра вночі на лівобережжі, Кіровоградщині, Миколаївщині та в Криму очікуємо 5-14 градусів морозу. На решті території від 2 градусів тепла до 3 градусів морозу. Вдень в Україні від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла, а на заході до плюс 9. У неділю та понеділок вночі значення температури повітря будуть в межах від 2 градусів тепла до 5 градусів морозу, вдень 1-7 градусів тепла. У східних областях стовпчики термометрів вночі сягатимуть 3-8 градуси морозу, а вдень близько нуля. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.